Боротьба із стихійними сміттєзвалищами – це справа не із легких, хоча над ліквідацією цієї проблеми постійно працюють і представники чистої громади та відділу інспективно-адміністративного нагляду за санітарним станом та благоустроєм громади. Так нещодавно була завершена ліквідація несанкціонованого сміттєзвалища в районі вулиці Гоноратської. Спецтехнікою працівники упорядкували земельну ділянку, на якій люди самовільно викидали різноманітне сміття.
Сьогодні розпочались роботи з ліквідації місць безладного накопичення сміття, які виникли в нашій громаді. Так, сьогодні з вулиці Гонорацької почалося вивезення побутових та інших відходів, які там утворилися протягом кількох років, і зачищення відбувається повністю, тобто це не просто загортання сміття, це його вивезення на міський полігон Т П В. Відбувається все це робиться коштом міського бюджету. Хочу звернутися ще раз до мешканців нашої громади з проханням і з, як то кажуть, вимогою щодо недопущення утворення таких сміттєзвалищ, адже це додаткові витрати з міського бюджету, це залучення додаткової техніки. Ви самі розумієте, що сьогодні це не найкращі часи, не найкращі часи для цього. Тому хочу знову ж таки нагадати про адміністративну відповідальність за утворення таких стихійних сміттєзвалищ, яка полягає у накладанні штрафу. Гадаю, ми знайдемо порозуміння і будемо робити все можливе для того, щоб наше місто і надалі залишалося чистим та охайним.
Шановні мешканці громади, пам'ятайте, що сміттєвий хаос – це не тільки потворне явище, а джерело негативного впливу на довкілля, від стану якого залежить здоров'я кожного із нас. Будьте свідомими, дбайте про своє здоров'я, а також про чистоту та охайність нашого міста, адже це наш спільний дім. Яна Кукурудза, Олексій Мягі, телекомпанія ПЕТ.